час від часу ви відчуваєте провину. Це змушує вас думати, що я накоїв? Чому я так вчинив? Треба було б діяти інакше. Ви не знаєте, чи могли б діяти інакше. Ви не знаєте до яких наслідків це могло б призвести. Минуле, є минуле. Ви не знаєте, що могло б статись. Можливо, те, що ви зробили, якраз і було найкращим варіантом. Ну не знаю, розповім краще ще одну стару історію, яку вже розповідав десь шість тижнів тому. Якщо ви її не чули, знайте, що це історія хороша, вона має стати в пригоді в щоденному житті і спілкуванні з людьми, допоможе вирішити вам багато проблем. Ця історія про короля, який вирушив на полювання. Знаєте, я як той хороший тато, який завжди готовий розповісти діточкам добру казку, але ця надто вже сильна. Отже, вирушив король на полювання, і на полюванні поранив палець. Поранивши палець, він покликав лікаря, якого завжди брав із собою на полювання, і каже: Лікарю, поглянь, я поранив палець. Той оглянув палець і перев'язав. А король усе питає, чи все буде добре? Це ж мій палець. Усе перепитував, чи все буде гаразд. Лікар відповів: Добре, погано, хто знає. Звучить досить мудро, чи не так? Але король був не в захваті від такої відповіді. Ну що ж, повернувся він до палацу після веселого полювання, і виявилось, що палець уже зовсім червоний, бо потрапила інфекція. Знову покликав король лікаря і каже: погляньте, усе набагато гірше. Лікар зняв пов'язку, оглянув палець, змазав якоюсь мазю і знову перев'язав. І знову король запитав: чи все буде добре? Чи все буде добре? І знову почув у відповідь. Добре, погано хто знає. Король трохи занепокоївся, але був дуже зайнятий, тому відпустив дурнуватого лікаря. Але за кілька днів усе стало так погано, що палець довелося відтяти. Так далеко зайшло зараження. У наш час, якби таке трапилось із вами, ви б мабуть подали на лікаря позов до суду ще й отримали б компенсацію. Тоді ніхто позовів не подавав, а таких лікарів просто кидали до в'язниці глибоко під палацом. Тож кинув король лікаря до в'язниці і сказав: Дурний ти лікарю, поглянь, що сталося з моїм пальцем. А все ти з отим своїм добре, погано, хто знає. І як тобі тепер у в'язниці? А лікар знов за своє добре, погано, хто знає. Дурний лікарю, тут тобі й залишитись. Залишив король лікаря у в'язниці, а за два тижні, коли його рука загоїлась, повернувся до улюбленої розваги, до полювання. Цього разу він так захопився, наздоганяючи здобич, що загубив своїх супутників і опинився сам один далеко в лісі. Блукав він, блукав і потрапив до рук лісового народу, місцевих жителів. Не міг він нічого проти них вдіяти. Схопили вони його, і гадки не маючи, що перед ними король. Того дня мали вони якесь свято, тому відвели його до свого жерця, щоб принести жертву комусь зі своїх богів, людську жертву. Короля зв'язали, і жрець вже промовляв свою абракадабру і вистрибував ритуальний танець. Потім дістав гострий ніж, щоб принести короля в жертву. Але в останню мить, у найостаннішу мить, він помітив, що королю бракує пальця, і заявив: Зупиніться но. Ну! Коли вже приносити жертву, то вона має бути ідеальною, а цей чоловік не ідеальний. Йому бракує пальця. Відпустіть його. Отже, не маючи одного пальця, король не міг бути ідеальною жертвою і залишився живим. і зрозумів, король, яка ж мудра людина той лікар. Я втратив палець, але якби не це, то втратив би життя. Отже, щойно знайшовши дорогу до свого палацу, він одразу ж пішов до в'язниці, де сидів лікар, відімкнув замок і сказав: Пробач мені, я і гадки не мав, наскільки ти мав рацію. Він розповів лікарю, що з ним трапилось, і додав добре, що я залишився без одного пальця, інакше мене боже і в живих не було. Але лікар усе ще здавався засмученим. Король почувався винним, тож він ще раз перепросив лікаря пробач мені, погано я вчинив, кинувши тебе до в'язниці. На що лікар відповів? Що значить погано? Це дуже добре, що я весь час був у в'язниці, і скажу тобі, чому? Бо інакше я б супроводжував тебе і мене також би спіймали. А в мене всі пальці на місці? <рес> Як я й казав, чудова історія. Хіба не вірно це? Добре, погано? Хто знає? Все те, що сталося з вами в минулому, що змушує вас почуватися винними чи гніватись, це ж усе відбулось. Чи дійсно все це так погано? Якщо ви досить мудрі, щоб зрозуміти цю історію, ви побачите має значення, що саме ви зробили добре, погано? Хто знає, що, якби ви пішли іншим шляхом? Що, якби вас не ввели в оману? Що, якби моя дівчина не пішла до іншого хлопця? Куди вже гірше моя дівчина заявила, що їй подобається інший? Чи було це дійсно погано? Тоді я думав, що так. Але зараз розумію, що ще легко відбувся. Міг вскочити в справжню халепу. Міг би бути зараз одружений втретє, мати дітей, іпотеку і головний біль. Але я монах. Я вільний. Я зустрів би ту дівчину зараз, сказав би дякую, що кинула мене. Отже, усе, на що ви сердитесь, ви думаєте, що хтось зробив вам боляче, образив вас, обдурив є чудовий спосіб сприйняття всього цього добре, погано. Хто знає, якби не той біль, я не став би тим, хто я є сьогодні. Я б не зміг стільки дізнатися, не мав би можливості зростати, не пізнав би так глибоко життя. Ви розумієте, мудрі люди це зовсім не улюбленці долі, що отримують від життя одне лише задоволення. Справжня мудрість народжується з болю, життєвих мук та негараздів, ось як ми стаємо мудрими. Але в тому то й полягає диво, що водночас ми вчимося прощати і любити без жодних умов. Тож весь біль нашого минулого, усі негаразди, усі травми. Це так би мовити добриво, на якому зростають співчуття і справжня любов. Будда порівнював це з прекрасним білим лотосом, що квітує в Індії. Лотос у буддизмі вважається за найчистішу, найпрекраснішу квітку. Будда казав, лотос зростає з мулу з дна річки чи ставка зі звичайного брудного мулу. і що брудніший, той смердючий мул. То прекрасніший аромат має лотос? Знаєте, деяким паросткам не вдається вирости, вони застрягають у мулі так само, як і люди застрягають у своєму минулому, сповненому болю та не в змозі скористатися цим добривом. Лотоси проростають, тягнуться крізь каламутну воду до поверхні, і потім крізь неї до сонячного сяйва. Яке ж прекрасне це порівняння? Їм 26 століть цим словам про те, як можна вирости з багнюки з лайна і стати прекрасним ароматним білим лотосом? Адже всі вони мають коріння в минулому з його болем. Саме так ми починаємо цінувати те, що з нами сталося. Коли ми бачимо щось цінне, це не буває сенсу, це стає відповіддю на те саме величезне запитання, яке виникає, коли з людиною відбувається щось жахливе. Чому я? Як це могло статись? Чому я втратив дитину? Чому він скоїв самогубство? Чому мене вигнали з роботи? Як міг мій чоловік так повестися зі мною? Це питання? Чому і є найголовнішою причиною болю і страждань? Але тепер ви знаєте відповідь? Бо так має бути.